Хвилин, ні, шість хвилин ваш виступ. Хто у вас перший номер? Ви. У вас хто перший номер? Ви. А, бачите, гендерна нерівність.
Ladies first.
А,
Ми, на- ми наоборот даємо більше прав, ви ж розумієте, ми ж чоловіки.
домовились. А, перший номер, а, верніше, ви виступаєте шість, ви сім, потім ви вісім, ви вісім, потім знову ж ви. Тобто звертаємо увагу, шостий, п'ятий і шостий виступи порядок міняється. Знову ж ви, але на п'ять хвилин, потім знову ви на шість хвилин. Тим самим час ваш вирівнюється і в такому порядку ми працюємо. По регламенту це зрозуміло? Зрозуміло. Я буду зразу включати, це означає, що ваш час пішов. Виступати, напевно, ми будемо стоячи, правильно? Щоб ми бачили, хто виступає, і знімаючи, в тому числі так само бачив. І потім той, той хто буде нас на ютубах дивитися, теж це бачив.
Можно, можно ближе туда.
Важливо розібратися з запитаннями. В принципі, все розписано.
Ничего страшного.
Але ще раз коротко, щоб ви зрозуміли. Ви не перебиваєте запитаннями, але ви питання задаєте в той час, коли виступає протилежна команда.
Можешь там, там встать.
Бажання ваше задати запитання – це піднята рука. А бажання слухати ваше запитання приймає не я, не ви, а приймає виступаючий. І навпаки так само, ви виступаєте, ви приймаєте рішення по поводу того, що ви будете слухати запитання. Ви можете як хочете відреагувати на бажання висловити запитання. Словом, там, жестом, будь ласка, чи так само словом, чи жестом, чи будь-чим, чи взагалі ніяк проігнорувати запитання, яке ви хочете отримати. Право ваше. Але знову ж таки ми будемо оцінювати і позитивніше будемо оцінювати ті команди, які задають запитання, і ті команди, які слухають запитання. І зрозуміло, що і якість цих запитань теж ми будемо оцінювати. Е, і хочу сказати, що питання не ставляться в останні хвилини, в перші хвилини і в останні виступи. Е, жорстке правило останні виступи, е, останні перші хвилини будемо так м'яко на це питання реагувати. Так, е, у нас, в принципі, по регламенту все. А по поводу критеріїв оцінюваності ви побачили. У нас є такий бланк. В цьому бланку ми виставляємо бали і кажемо, хто із вас, на нашу думку, переміг. І ви з цим радісно погоджуєтеся. У нас, в принципі, все. Може, у вас якісь є запитання? Нема? Тоді дуже цікава тема. Одна із спікерів цієї теми вже недавно пішла у відставку. Остальні спікери позалишалися, але подивимося, що у нас скажуть представники тої позиції, які вважають, що це правильно.
Ваш час шість хвилин, і він пішов.
Доброго дня, шановні колеги, шановні судді. Отже, почнемо з того, що метою впровадження принципу правоти правоохоронця є забезпечення прав і свобод громадян. Варто нагадати, що у правовій державі реально забезпечується здійснення прав, свобод, законних інтересів людини і громадянина, окремих груп людей, а також громадянського суспільства в цілому, де держава, у даному випадку в особі її правоохоронних органів, і людина несуть взаємну відповідальність. Іншими словами, це держава, в якій юридичними засобами реально забезпечене максимальне здійснення, охорона та захист основних прав і свобод людини. Презумпція правоти поліцейського, як юридичний термін, в законодавстві не закріплений. Проте системний аналіз нормативно-правових актів, що регламентують діяльність правоохоронних органів, а також відповідного зарубіжного досвіду, дає підстави виокремити відповідний правовий принцип. Відповідно до положень частини першої статті другої Закону України про національну поліцію, зокрема, завданням поліції є надання поліцейських послуг у сферах забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, протидії злочинності. Так, тут ми ведемо мову про те, що держава бере на себе тягар регуляції суспільних відносин. Саме тому похідною буде забезпечення охорони правопорядку. Саме тому принцип презумпції правоти правоохоронця буде лаконічно поєднуватися із принципом невинуватості, закріпленим у статті шістдесят два Конституції України. Крім того, під час покладених, під час виконання покладених обов'язків, обов'язків правоохоронця, правоохоронці підпорядковуються тільки своєму, своєму безпосередньому та прямому керівнику. Це вже прописано і вже є певною мірою презумпцією правоти правоохоронця. Проте кожна медаль має, власне, дві сторони. Збільшення прав правоохоронців має дзеркально відбиватися на збільшенні їх обов'язків, і що і впливає з, випливає з основних принципів правової держави. Так, мені даються права, але при цьому я отримую якісь певні обов'язки. Власне, основна проблема, зокрема, криється в суспільстві, а не в правоохоронцях. От, наприклад, чому в арабських, власне, країнах не крадуть? Тому що там століттями відрубали за це руки. Тут е, можна також проілюструвати практику Сполучених Штатів Америки, де практикується беззастережне підпорядкування поліції. Водієві рекомендується вийняти ключі з замка, коли зупиняють авто, а, власне, покласти руки на кермо і виконати будь-які вказівки правоохоронця. Головне – робити все повільно, тримати руки на очах офіцера і не залишати автомобіль. А варто поліцейському відчути загрозу своєму життю або безпеці оточуючих, то він буде стріляти. За неповагу до правоохоронця можна потрапити до в'язниці, але якщо громадянин Сполучених Штатів Америки вважатиме, що поліцейський порушив його права, то може звернутися до адвоката, визначити підстави для позову і відстоювати їх у судовому порядку.
О, от ви кажете, що ви посилаєтесь на, на законодавство США. Чим ви керуєтесь? От на, на що саме ви посилаєтесь, що він може стріляти?
А це, власне, регламентується інструкцією для поліцейських.
А, так, з законодавчими нормами це є закріпленим, що коли поліцейський, власне, відчуває загрозу, він може застосовувати зброю. А, також презумпція правоти правоохоронця також застосовується під час оскарження правомірності його дій у суді в порівнянні зі свідченнями громадянина, до якого вони були застосовані, так званий privileged witness або привілейований свідок. Тобто, зважаючи на професійність правоохоронця, досвід його роботи та високий рівень довіри з боку суспільства, його свідчення будуть мати більш вагоме значення для суду. Однак при цьому, звісно, презумпція невинуватості та тягар доведення правоти у жодному аспекті не відміняється. Саме правоохоронець буде доводити правомірність своїх дій, і якщо це буде непереконливо, суд визнає такі дії незаконними, навіть у тому випадку, коли потерпілий не має достатньо аргументів своєї правоти. Таке розуміння, власне, презумпції правоти правоохоронця є менш поширеним, та його закріплення на юридичному рівні має розглядатися у кожному окремому випадку. Так?
А ви сказали про рівень довіри. Насправді рівень довіри набагато менший, ніж ви згадуєте. Чим ви керуєтесь, коли ви кажете, що рівень довіри високий? Дякую.
Я перепрошую, в нас є певний механізм захисту прав і...
Ні, ми кажемо про статистику.
Ну, давайте зараз не будемо статистику.
Ви поставили питання і слухаємо відповідь.
Вибачте, так.
Власне, існує рівень довіри і у суспільстві, і, власне, суспільство може забезпечувати здійснення свого відновлення свого порушеного права, власне, за допомогою механізму забезпечення цього права. Власне, також хотілося б додати, що навіть коли правоохорон... коли судова система більше довіряє правоохоронним органам, це жодним чином не скасовує презумпцію невинуватості, і оскільки цей загальновизнаний принцип закріплений у міжнародному праві та національному законодавстві, особа є невинною у вчиненні правопорушення і не може бути піддана покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і, власне, встановлено обвинувальним вироком суду відповідно до, зокрема, до українського законодавства.
Одна хвилина.
Якщо звертатись, то це буде частина друга статті шістдесят другої Конституції України, де особа не повинна доводити свою винуватість, натомість держава має довести, що дії працівників правоохоронних органів були законними. Дякую за увагу.
Дякуємо і вам. А, наступний виступ семихвилинний. Цей виступ ми починаємо слухати. Будь ласка.
Всім доброго дня. Мене звати Маринчак Марта, це мій колега Пришляк Юрій. Ми, ми представляємо юридичну клініку Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Отже, презумпція правоти поліцейського, обмеження прав громадян чи наближення України до європейських стандартів організації поліцейської справи.
Ця тема як ні- є як ніколи актуальною, адже вбивство двох поліцейських в кінці вересня дві тисячі шістнадцятого року в місті Дніпрі сколихнуло всю країну. В той час, як з іншої сторони неправомірні та непрофесійні дії поліцейських по відношенню до громадян є буденним явищем. Міністерство внутрішніх справ України пропонує ввести новий принцип презумпції правоти поліцейського. Реалізація такої ініціативи в перспективі призведе до порушення Конституції України та ряду законодавчих актів України. Як відомо, презумпція невинуватості – це правовий принцип, за яким щодо особи, яка підозрюється у вчиненні злочину або правопорушення, припускається невинність до того часу, поки її вину не буде доведено у порядку, передбаченому законодавством України і встановлено вироком суду, який набув законної сили. Презумпція правоти поліцейського означає, що при виконанні службового обов'язку поліцейський завідомо і правомірно діє у межах закону. Якщо громадянин вважає інакше, він все одно має підкорятися і все одно має виконувати цей закон, а оскаржити дії правоохоронців він зможе тільки у судовому порядку. Реформи повинні торкнутися закону України про національну поліцію, Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також закону України про дорожній рух, що призведе до явних протиріч із різноманітними законами України, а також в першу чергу із Конституцією України. Частина друга статті шістдесят два Закону України про національну поліцію говорить нам про те, що законні вимоги поліцейського є обов'язковими для виконання всіма фізичними та юридичними особами. І тут у мене, а можливо навіть у більшості із вас, виникає логічне запитання. Якщо законні вимоги вже закріплені на законодавчому рівні, власне, про що я щойно й говорила, то значить уряд хоче наділити поліцейського рядом протиправних можливостей, котрими представник правоохоронної сфери може керуватись при виконанні своїх професійних обов'язків. В даному випадку знаходяться суперечності не тільки з існуючим законом України про національну поліцію, але й основним законодавчим актом України – Конституцією України. До прикладу, стаття три Конституції України трактує: людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються найвищою соціальною цінністю. А чи зможемо ми посилатись надалі на цю норму закону, беручи до уваги, що недоторканність особи буде вже порушена? Стаття восьма Конституції України дає чітку гарантію того, що Конституція має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Зміни до закону про національну поліцію в частині підкорення працівнику поліції – це явно, в першу чергу, зневага до приписів Конституції України, а по-друге, це обмеження права особи тверезо і свідомо оцінювати своє право в даному місці, в даний час і при обставинах, які склались. Правовий порядок в Україні заснований на принципах, пов'язаних з тим, що ніхто не може бути змушений робити те, що не передбачено законодавством. У статті шістдесят Конституції України зазначено, що ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні розпорядження чи накази. Але чи буде це так із нововведенням до закону? Адже спочатку виконуй, а пізніше оскаржуй. Ця фраза вже стала своєрідним девізом баталій, які виникли навколо питання доцільності надання поліцейському широкого спектру прав.
Все сказане вкотре підтверджує той факт, що презумпція правоти поліцейського – це суцільне протиріччя з Конституцією України, та не тільки з нею. Концепція ідеї презумпції правоти поліцейського значною мірою порушує норми Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод та виявляється у суперечності із нормами Кримінального процесуального кодексу України. Заставити підкорятись кому-небудь чи чому-небудь непередбаченому законом, чи навіть виконувати злочинний наказ ніхто не може, не змінивши Конституцію. Згідно статті п'ятдесят п'ять Конституції України, кожен має право будь-яким незабороненим законом засобами захищати свої права та свободи від порушень і протиправних посягань. Та чи зможемо ми захистити своє порушене право і чим при вирішенні цього питання буде керуватись суд, поки залишається на рівні відкритого запитання? Прошу.
А, власне, таке питання. Ви кажете про те, що власне, забезпечення прав громадян, так? А щодо забезпечення безпеки правоохоронця, як бути, якщо людина, власне, не буде дослухатися до вимог поліцейського в даному випадку, так, і буде нести якусь загрозу його здоров'ю?
Е, дякую за запитання. Е, на даному етапі е, є всі, е, поліцейські користуються законом України про національну поліцію, де є закріплений весь перелік тих прав, які він може використовувати до особи, яка не підкоряється законним вимогам працівника е, правоохоронних органів. Тому я думаю, що е, в них є достатньо прав. Е, так, я продовжу. Також планується внести суттєві зміни в статтю двісті двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення в частині відмови від двох свідків при огляді водія на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Із запропонованими змінами патрульні будуть фіксувати процес освідування на камеру і складати протокол. А це варте осуду, тому що в Україні довіра до правоохоронних органів є вкрай на низькому рівні. Підтвердженням цього є опитування Міжнародного фонду виборчих систем за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку, яке показало, що у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року поліції довіряли п'ятдесят два відсотки українців. У травні дві тисячі шістнадцятого року в ході проведеного Центром Разумкова дослідження виявилось, що повністю довіряють поліції лише тридцять дев'ять і сім десятих відсотків громадян. Дякую, в мене все.
У вас одна хвилина, але, як ви кажете, так і буде. Добре, я вам дякую. Послухали ми перші виступи, слухаємо другі виступи. Нагадую, що це останні виступи, під час яких можна ставити запитання, користуйтесь цією можливістю. Отже, виступ другого номера команди, яка займає стверджувальну позицію. Ваш час пішов.
Дякую, суддя. По-перше, треба враховувати, що тема нашої дискусії не презумпція правоти поліцейського, а презумпція правоти охоронця.
А охоронець, ну, правоохоронець, це працівник правоохоронних органів. А це далеко не лише працівник поліції. Якщо ми подивимося на закон про захист працівників суду та правоохоронних органів, там є, є ну, перелік органів, які рахуються. Це, по-перше, і органи Державної фіскальної служби, це може бути антимонопольний комітет. Чому? Тому що у своїй діяльності вони здійснюють правозастосовчу та правозахисну функцію. І якщо у кримінальному провадженні, коли йдеться про поліцейського, все зрозуміло, є презумпція невинуватості, якщо застосовуємо презумпцію правоти правоохоронця, тоді порушується. А це лише один елемент. Зі всіх цих органів все насправді буде не так все просто. І я погоджуюсь з моєю колегою, що в принципі правота, презумпція правоти правоохоронця вже затверджена. Вона не прямо, не має чіткого визначення, але з окремих елементів можна це дізнатися. Так, прошу.
Е, Тобто ви говорите, що е, всі право є е, шість е, структурних органів е, Національної поліції, складається шість структурних о- підрозділів. Тобто там є е, підрозділ особливого призначення, поліція Кодр. Тобто ви кажете, що і вона буде користуватись презумпцією правоти правохо- правоохоронця, як ви говорите. Дякую.
Я кажу, що будь-який орган – це не лише підрозділи поліції. Є купа інших органів, які ми вважаємо правоохоронцями. У нас питання презумпція правоти правоохоронця. Візьмемо, наприклад, я вирішив підійти до цього питання з іншого боку, тому що це було менш очевидним, але тим не паче це правильно. Якщо у нас є антимонопольний комітет, хіба у нього є... Ми, що ми розуміємо під презумпцією правоти? Це відсутність обов'язку доказувати правомірність своїх дій. Коли у нас, наприклад, є нещодавна справа з банком «Фінансова ініціатива», коли було зловживання монопольним становищем, і банк встановив такі вимоги, що зняти депозитні кошти можна було, ну, ці вкладники лише за умови певної операції. Це є порушення. Але антимонопольний комітет, чи це України, чи це, наприклад, комісари Євросоюзу, у них немає обов'язку доказувати правоту своїх дій. Вони лише визначають, наприклад, в таких випадках частку на ринку і те, що є ознаки правопорушення. А весь інший тягар доказування, це, зокрема, те, що в них у, ну, до ес пе де, до суб'єкту підприємницької діяльності, у них є обов'язок доказувати, що це не є правопорушенням, що це не є зловживанням монопольним становищем. Монопольний комітет це не зобов'язаний робити. І якщо ес пе де не надає належних доказів, то ну, антимонопольний комітет накладає штраф, і він жодним чином не повинен нічого доводити. Це і є презумпція правоти правоохоронця, он же антимонопольного комітету. Тепер державні фіскальні органи. Коли Державна фіскальна служба здійснює, наприклад, виїзну перевірку, вона повинна приходити і доводити правоту своїх дій? Ні, вона здійснює перевірку, в неї немає обов'язку доводити І якщо здійснюється при цьому будь-які порушення, то порушення повинен доказувати передусім платник податку або до вищестоящого органу, або до суду. Ще раз стверджую, в випадку з працівниками поліції це все зрозуміло, що у кримінальному провадженні не винуватці, у нас застосовується принцип невинуватості лише у кримінальному провадженні, будь-який працівник суду, тобто сторона, працівник обвинувачення, представник це і прокуратура, і слідчі, повинні довести. А у всіх інших органах такого немає. Презумпція невинуватості у адміністративному провадженні у нас не застосовується, в податковому законодавстві у нас не застосовується, в антимонопольному також ні. І там органи не зобов'язані доводити правоту своїх дій, а отже, це є ніщо інше, як презумпція правоти правоохоронця. Хіба це є обмеженням чиїхось прав? Якщо така практика застосовується у всьому світі, в тому числі в Європейському Союзі, значить це явно видно, що порушенням це прав не є, і це є принцип правової держави. Слухаю запитання.
А в яких країнах застосовується принцип правоти поліцейського в Євросоюзу?
Е, я ж кажу ще раз, що е, презумпція правоти поліцейського – це взагалі не юридичне визначення. І ми не оскаржуємо те, що е, ми, взагалі, ми погоджуємося, що його взагалі немає. І кожен розуміє по-своєму. І ми розуміємо, що це відсутність обов'язку доказувати правоту своїх дій. Але ми не кажемо лише за правоту поліцейського. Ми кажемо, у нас тема презумпція правоти правоохоронця, от ми обстоюємо свою думку, що є інші правоохоронці і там є презумпція. Хоча вона законодавчо не визнана, але з деяких інших ознак законодавства можна цілком стверджувати, що вона є. Тому що це належний механізм захисту прав інших осіб. Та, дякую.
А, тобто ви хочете надати більше повноважень як і патрульним поліцейським, так і решті поліцейським, так? Я вас правильно зрозумів?
Е, пов-, надати повноваження – це... Чому б ні? Надати повноваження – це не означає, що ми встановлюємо презумпцію. У них також буде обов'язок доводити винуватість особи. Але роз-, але якщо ми збільшимо повноваження, це зовсім не означає встановлення презумпції правоохоронця. Якщо у вас немає запитань щодо заперечень щодо інших моїх, то я встановлю, я завершу, подякую і суддям, і протилежній стороні за увагу, за запитання. От, і стверджую, що в принципі, якщо ми говоримо за інші правоохоронні органи, крім поліції і крім кримінального провадження, то принцип правоти правоохоронця зовсім не є принципом поліцейської держави, а є принципом правової держави, оскільки він це є механізм належного захисту інших осіб, зокрема споживачів, інтересів суспільства і тощо. Дякую за увагу. У мене все.
Ми вам теж дякуємо, в тому числі, що ви зекономили нам дві хвилини. Ми їх відіграємо або на коментарях, або з'їмо більше обіда, чим наші колеги. Ще один виступ восьмихвилинний, другого номера команди заперечувальної позиції. Ще раз нагадую, це остання можливість поставити запитання. Будь ласка. Ваш час пішов.
Так.
Доброго дня, мене звати Пришляк Юрій, і я представляю свій прославлений університет Івано-Франківський. Як сказав мій противник, застосовується презумпція правоти поліцейського, він наголошував, наголошував на тому, що вона застосовується в цивільно-правовій сфері, до того як ми говоримо про кримінально-правову сферу, саме про поліцію.
Перепрошую. Ми не, за- ми не казали жодного слова про цивільну правову сферу.
Я б радив
Презумпція правоти поліцейського
Вибачте, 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 вибачте.
дочекатися хвилини і питання.
Презумпція правоти поліцейського або імператив презумпції правоти поліцейського стало широко обговореним поняттям після відповідних заяв міністра М В С про те, що ця презумпція має бути встановлена законодавчо. Однак цей термін досі не є визначений і, дискутуючи про його необхідність запровадження, кожен в нього вкладає свій зміст. Поки ніхто не бачив цей законопроект, то, то тому надати остаточну оцінку новаціям М В С абсолютно неможливо. Але, але давайте нарешті розберемося, що таке презумпція правоти поліцейського. По-перше, це є обов'язок громадян виконувати законні, наголошую, законні вимоги поліцейського та наявність відповідальності за їхнє виконання. Тут слід наголосити на тому, що це вже, це вже закріплено як в статті шістдесят два Закону України про національну поліцію, так і в Кодексі про адміністративні правопорушення та Кримінальний кодекс. Тобто на даний момент поліцейський має абсолютно всі засоби, щоб захистити як і себе, так і будь- будь-якого громадянина, адже це його обов'язок. І йдучи він на роботу, він розуміє, що він йде, він, він йде туди, де там, де небезпечно. Це його робота. Друге, це діє презумпція правоти працівника поліції під час оскарження правомірності його дій у суді у порівнянні зі свідченнями громадянина, до якого вони були застосовані. Тобто, зважаючи на професійність поліцейського, досвід роботи, його свідчення мають бути вагоме, його свідчення мають більш вагоме значення для суду. Однак, при цьому, звісно, презумпція невинуватості на тягар доведення правоти в жодному аспекті не відміняється. Саме поліцейський доводить правомірність своїх дій. Якщо це буде непереконливо, суд визнає такі дії незаконними, навіть в тому випадку, коли потерпілий не має достатньо аргументів. Тобто, наріжним каменем є презумпція вини суб'єкта владних повноважень. Таким вона і повинна залишитись. Це передбачено в статті сімдесят один обов'язок доказування, доказування КАСУ. Через незавершення судової реформи немає органу, що зможе відновити порушене поліцейським право громадянина. Я, я згоден, у нас є суди, але спитайте самі себе для початку, які в нас суди, чи є вони корумповані? Це залишу для вас. А, чи, а тепер спитайте себе, чи ви довіряєте українським судам? Звісно. Але зважаючи на, на застарілий механізм розгляду справ про адміністративні, адміністративні правопорушення, доведення правомірності дій поліції видається вкрай складною процедурою. І це при тому, що довіра е, суспільства до судової системи впала з дев'ятнадцяти за рік до дев'яти процентів. Е, е, і хочу наголосити на тому, що наші працівники поліції проходять